Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає бути здоровим, які перешкоди на шляхах на здоров'я, на одужання, щоб бути здоровим. Ну, дивіться, в розкладі виходить, що ви одужаєте. Зараз якийсь стоп ем, в підвішеному состоянии. Нічого не робите, просто пливете за течією. Карти радять боротися, боріться, приймайте якісь, ну, робіть якісь заходи, робіть, лікуйтесь, йдіть, якщо не допомагає це лікування, шукайте нового лікаря. Також очистка роду, очищення біополя, це також все працює, але в комплексі з лікуванням, з фізичним лікуванням у лікарів. Так, на майбутнє. Карти кажуть, що ви одужаєте, шлях відкритий. Шлях відкритий на одужання. І вам ще ця хвороба дана, щоб ви отримали якесь просвітлення, тобто ви зростете духовно і відкриються шляхи на одужання. Кирпичик за кирпичиком ви будете вибудовувати своє гарне фізичне здоров'я. Тут також карти кажуть, що треба комплексний підхід, треба допомога сторонніх, самі ви не справитесь, і щось з вітамінами не вистачає в організмі чогось, якісь кирпичики, бачите, відсутні, але їх можна як додати, і все, будиночок цей, все ваше здоров'я вибудується. Вітаміни. Скоріше всього, що вітаміну Д не вистачає. Так, тут все про боротьбу, що ви це здолаєте, це все буде, і одужання настане. Але треба не просто, от ви сидите і мрієте, да, що колись це буде. Робіть швидко, приймайте дії. Тут також кажуть, що якщо вам пропонують якесь хірургічне втручання, робіть, це допоможе. Бо само по собі не прийде, не пройде, в підвішеному состоянии, вяло текуще, це так ще довго ви можете пливти за течією, і хвороба вас руйнує. То якщо вам кажуть, що треба щось втрутитись хірургічно, зробіть це, допоможе. Ви вилікуєтесь, одужаєте. Я прибираю перешкоди, все, що заважає. Що тут заважає? Це заперечую, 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 то що важко, боротьба важка. Ну, це все добрі карти на одужання. І Все, що ви е, молитесь, молитви, все, що якісь розуміння, пробачення когось, тобто образи треба відпускати. Е, Ваше одужання йде через просвітлення, через чистки енергетичні також і через просвітлення. Прибираю перешкоди, все, що заважає вам бути здоровим. До речі, не вийшло ніякого ні магічного впливу, нічого. Це ваше кармічне відпрацювання, оця хвороба, вона вам дана, запланована для того, щоб духовний рост відбувся, щоб зростання духовне було. Щось ви повинні зрозуміти. І не ображатися. Це головна умова, що хвороби даються тим, хто ображається. Якщо, якщо така ситуація сталася у вас в житті, да, що хвороба, чимось ви її заслужили. Треба просто прийняти то, як є, і боротися з цим, лікуватися. Прибираю негатив, знімаю, нулюю. Вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, прошу очистіть всіх тих, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я вашого, фізичного, енергетичного. Допомоги прошу. Перешкод більше нема на лікування, на одужання. Буде так і так єсть. Так єсть. До речі, у мене на каналі є дуже багато відео, там як чиститься енергетично, також в цьому випадку дуже гарно буде відливки воском зробити. І нагадую, що в мене така прийом-чистка чотири тисячі триста гривень. чотири тисячі триста гривень, коли я прибираю перешкоди і коли я відразу і чищу вас. Якщо ви хочете просто щось подивитися, там декілька питань, просто щось глянуть, то це тисяча сто гривень прийом коштує за тридцять хвилин. Дякую всім за увагу, дякую за донати, будьте здорові і до зустрічі на каналі.